Доброго ранку, дітки! А давайте ми з вами повторимо назви тварин. Це свиня, це котик, коза, кінь, собака, корова. Дітки, а ми з вами завчимо вірш Марії Познанської «Моя киця» за допомогою мнемотаблиці. Давайте спочатку прочитаємо віршик. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молоко дарю, киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені і не п'є тоді, не їсть. Дітки, а давайте ми роздивимося картинки і подивимося, як потрібно до киці відноситися, як не потрібно, як потрібно. Так, потрібно гладити кицю, лагідно відноситись, кормити її, дарити даруночки. А коли киця сердиться у нас? Тоді, коли кицю смикають за хвіст. І вона що робить? Так, вона ображається і не п'є, і не їсть, тому що їй неприємно було і боляче. Дітки, а давайте ми ще раз з вами прочитаємо вірш. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарю їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст, очі зробляться зелені, і не п'є вона, не їсть. Молодці, дітки, дякую за увагу. Діти, а ми сьогодні з вами зробимо аплікацію «Киця». Для цього нам потрібен альбомний лист, серветка, олівець, пензлик, клей і ми вирізали з вами з кольорового паперу геометричні фігури. Для цього ми беремо ось половинку круга, згибаємо вдвічі і намащуємо ось так клеєм. Або половинку можна вирізати, або цілий і зложити вдвоє. Ось так. Змащуємо гарненько клеєм, розворачуємо ось так і приклеюємо. І придавлюємо серветкою. Ось так. Беремо круг, теж смазуємо його клеєм, ось так, гарненько. А котик у нас який буде? Так, у нас котик буде помаранчевий. Ось ми помаранчеві кружки з вами і вирізаємо. Ось так. Беремо ось так, приклеїмо один кружечок, придавлюємо його гарненько. Інший.
Теж смазуємо гарненько клеєм. Ось так. Прилажуємо ось трішечки ось так набік і теж придавлюємо серветкою гарненько ось так. А тепер нам потрібно нашій кицьці зробити хвостик. Ми беремо кружечок коричневого кольору і згибаємо ось так теж його вдвічі. Це у нас буде хвостик. І змащуємо. Ось тут клеєм, щоб наш хвостик не розірвався. Ось так. І з іншого краю ось так. Прилажуємо наш ось так хвостик нашої кицьки і ось так придавлюємо гарненько. А тепер що нам залишилось? Так, діти, вушка. А вушка у нас е, якої геометричної фігури? Так, трикутник теж ось беремо ось так, смащуємо клеєм, прилажуємо і теж приклеюємо. І інше вушко. Теж змащуємо гарненько клеєм, прилажуємо і теж придавлюємо ось так гарненько. А тепер що нам залишилось? Так, діти, оченятка теж беремо ось так, трішечки клеєм намащуємо, придавлюємо одне оченятко та інше. І серветкою придавлюємо. І що нам залишилось? Так, дітки, нам залишився носик кицьці приклеїти. Ми сюди так його смащуємо. А яка у нас геометрична фігура у нашого носика? Так, у нас овал. Ось. І чорного кольору у нас оченятка і носик ось. Придавлюємо. А тепер ми, дітки, нашій кицьки домалюємо вусики. Ось такі ось. Гарненькі чорні вусики. Ось така у нас гарна кішечка з вами вийшла. Молодці! Дякую за увагу!